Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня четверга, п'ятого грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Уряд України розпочав програму підтримки «Тепла зима».
Держава надасть допомогу на придбання теплих речей.
Діти військових Коломийської громади отримають подарунки до Дня Святого Миколая.
Всі отримають гарний подарунок.
Отинійський ліцей передав еф пі ві-дрони для десятки.
Ми зобов'язані життям наших воїнів.
Про це та інше детальніше далі. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали підозрюваного, який побив односельця. Від численних ударів по голові та тулубу чоловік помер. Поліцейські опитали свідків та встановили, що до злочину причетний сорокадев'ятирічний односелець.
третього грудня в обід до чергової частини Надвірнянського районного відділу поліції зателефонувала сорокасемирічна мешканка села Пнів, яка повідомила, що її сорокаоднорічному родичу спричинили множинні тілесні ушкодження. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу та слідчих слідчого управління обласної поліції. Поліцейські питали свідків та встановили, що до злочину причетний сорокадев'ятирічний односелець. У чоловіків були довготривалі неприязні відносини. З'ясовано, що фігурант на підпитку прийшов на територію господарства, де перебував потерпілий. Почав з ним сваритися, а опісля сильно побив. Чоловіка доставлено до місцевої лікарні, однак врятувати його життя медикам не вдалося. Поліцейські виявили фігуранта неподалік місця вчинення злочину. Чоловік раніше не судимий. Його затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому повідомили уже про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд невдовзі обере йому міру запобіжного заходу. Максимальне покарання, що загрожує за таке правопорушення, передбачено до десяти років позбавлення волі.
Добрі новини з фронту. Воїни восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» успішно провели штурмову операцію у селі Новомлинськ, що на Харківщині. Завдяки мужності та професіоналізму наших захисників ворога було знищено, а населений пункт звільнено від окупаційних сил.
Все, плюс, хлопці там нехай закріплюють, і давай, Ріпа, цей, проведи ще якусь розвідку по селу.
А, я понял, там буде на даний момент, але бля, палку на всякий случай зустріли.
Ми, бійці першої гірсько-штурмової роти, восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, десятої гірсько-штурмової бригади, зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Піднімаю прапор! Слава Україні!
Героям слава!
Уряд України розпочав програму «Тепла зима», яка має на меті підтримати вразливі категорії громадян. Зокрема, одноразові виплати у сумі шість з половиною тисяч гривень отримають малозабезпечені сім'ї з дітьми та внутрішньо переміщені особи з інвалідністю першої групи та ті, які отримують виплати на проживання. Як отримати ці кошти? Далі у сюжеті. Фінансову підтримку у рамках державної програми «Тепла зима» можуть отримати ті українці, які станом на перше листопада цього року є одержувачами соціальної допомоги як малозабезпечена сім'я, деталізує заступниця начальника управління соціального захисту Коломийської райдержадміністрації Ірина Камінська.
Держава надасть допомогу на придбання теплих речей. Тобто, якщо родина отримує допомогу як малозабезпечена сім'я або отримує допомогу як внутрішньо переміщена особа, в складі сім'ї якої є діти, або внутрішньо переміщена особа, яка є особою з інвалідністю першої групи, відповідно, всі ці категорії дітей і осіб з інвалідністю отримують допомогу в сумі шість тисяч п'ятсот гривень ну, на, на кожного. Тобто, якщо є троє дітей, то шість тисяч з половиною помножить на три, і до кінця грудня вони всі отримують цю допомогу.
В Коломийському районі є тисяча п'ятсот сімдесят три дитини, які мешкають у малозабезпечених родинах. На їх підтримку із держбюджету виділили понад десять мільйонів двісті двадцять тисяч гривень. Також кошти отримають триста п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб Коломийщини. На це передбачено ще понад два мільйони двісті тисяч гривень. Що важливо, завдяки автоматизації процесів людям нікуди звертатися не треба.
Для отримання цієї допомоги не треба нікуди приходити. Нам автоматично приходять списки Міністерства соціальної політики, і всім цим одержувачам до кінця грудня будуть сформовані виплатні відомості, і вони отримують ці всі кошти. Також хочу зазначити, що ця одноразова виплата не буде включатися ні в які інші види допомог, а також для призначення субсидій і пільг.
Крім того, до Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримають додатково тисячу гривень на кожну дитину. Фінансовий ресурс на зазначену програму надає ЮНІСЕФ. Діти військових Коломийської громади отримають подарунки до Дня Святого Миколая. Щоб створити свято для малечі, об'єднали зусилля місцеві благодійники. Більше розкаже очільник громади Богдан Станіславський.
шостого грудня День Збройних сил України. Поїду на схід до наших військових. Також шостого грудня День Святого Миколая. Ми з свого боку від міської ради разом з благодійниками долучились до того, що кожна дитина військового в школі отримає і в садочку отримає подарунок. Це буде якраз від Миколая. Це будуть тільки діти тих, чи хто батьки загинули, Царство їм небесне, чи ті, хто зараз воює, чи були вже демобілізовані, всі отримають гарний подарунок.
Отинійський ліцей передав п'ять еф пі ві-дронів для восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади «Едельвейс». Це відбулося під час святкової лінійки із нагоди Міжнародного дня волонтера. Щороку його відзначають п'ятого грудня, тож ліцеїсти підготували для воїнів окопні свічки та солодощі. Деталі у сюжеті.
Вчителі, діти, батьки в Отинійському ліцеї волонтерять всі. Директорка закладу каже, у час війни кожен повинен наближати перемогу. Цього разу роблять це у вигляді п'яти еф пі ві-дронів.
Ми розуміємо, що кожен наш день, який ми можемо працювати, жити, ми зобов'язані життям наших воїнів. Тому ми є активними волонтерами. Ми стараємося усілякими зусиллями допомагати тим, хто боронить наш спокій там на передових позиціях. З початком повномасштабного вторгнення нашим закладом освіти при потужній підтримці наших батьків, наших вчителів, наших учнів нам вдалося закупити двадцять три дрони. Ми вважаємо, що зараз війна, війна дронів, і тому у кого їх є більше, на тому боці і перевага. Тому маємо усі усвідомлювати і надавати перевагу нашим хлопцям, щоб вони могли знищувати нашого ворога.
Безпілотники передали у восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Отримує їх батько двох ліцеїстів – отинієць, а нині заступник командира батальйону Максим Логінов.
Хочу подякувати керівнику навчального закладу Отинійського ліцею та всім учням за ту допомогу, яку надають всім Збройним силам України. Підтримка дуже важлива, тому що все, що нам дають, воно дуже потрібно. Так само, як дрони, сітки, які плетуться тут в Отинії. Дрони нам дають навчальні заклади Отинії. Отинійський ліцей неодноразово нам допомагає.
Максим Логінов подарував ліцею подяку і прапор від імені командування батальйону. Також виконав доручення свого побратима Віталія Радика і передав ще один прапор у восьмий Б-клас, де навчається його син Матвій. Запросили на святкову лінійку і місцевого волонтера Миколу Василишина. Чоловік допомагає війську з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз ліцей часто саме через нього та організацію «Стимул Жим Отинія», керівником якої є Михайло Лесів, передає допомогу жителям громади, які стали на захист батьківщини.
Отинія – це такий осередок, де дуже допомагає Збройним силам, а особливо окремі люди, підприємці. Також щира їм подяка закладам ліцеїв, ліцею енергетичних технологій також у нас є в Отинії. Вони всі В сумі збирають кошти і допомагаємо тим, чим, що потрібно бригаді. Наприклад, відгукується, потрібен генератор чи потрібен дрон, ми відповідно реагуємо і закупляємо ту чи іншу річ.
Крайній рік в пріоритеті саме еф пі ві-дрони.
Еф пі ві-дрони дуже важливі, тому що потреба в них є дуже велика. В день ми використовуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять дронів. На жаль, життя дрона воно коротке, деколи буває, він не долітає до своєї цілі, а деколи він використовується за призначенням. Один дрон, він дуже багато робить і багато несе на собі заряду, який знищує живу силу або техніку військову.
еф пі ві-дрони – це є, можна сказати, мала артилерія, і вона є дуже потрібна кожному підрозділу.
Від початку навчального року Отинійський ліцей вже закупив одинадцять еф пі ві-дронів для війська. Директорка навчального закладу каже, кошти акумулюють завдяки різноманітним благодійним заходам, а також влаштовують окремі збори з нагоди великих релігійних свят.
Щоразу, коли хлопці отримують нашу допомогу, яка така надіслана з теплотою наших сердець, зі словами вдячності, вони нам надсилають подячні відео, відгуки. У нас є багато прапорів, які підписані усіма воїнами, які отримали частинку тепла із нашого краю. Ми маємо завдячувати за те, що ми ну, тут в такому відносному спокої. І все завдяки тому, що хтось тримає там фронт і не допускає нашого одвічного ворога на частину, на західну частину України.
На святковій лінійці з нагоди Міжнародного дня волонтера в Отинійському ліцеї відзначили подяками учнів четвертого Б класу та їхню класну керівницю Лідію Радик, які підготували лялькову виставу і показували її у навчальних закладах громади. Так зібрали понад двадцять тисяч гривень на безпілотники. Згадали і одинадцятикласника Вадима Вавренюка, який вже рік волонтерить для армії. Зупинятись на досягнутому отинійці не планують. Обіцяють і надалі бути надійною підтримкою для воїнів.
Виплати родинам померлих захисників України та затвердження бюджету. У ратуші відбулося засідання сесії Коломийської міської ради. Місцеві обранці обговорили питання, які сьогодні важливі для нашої громади.
Як зараз отримують по п'ять тисяч, точно ті члени родини померли будуть отримувати по десять тисяч на рік.
Стосовно акцизного податку, який також є одним із бюджетоформуючих податків доходів нашого бюджету, також пропонується приріст. По пальному плануємо двадцять вісім мільйонів вісімсот та по інших підакцизних товарах двадцять шість мільйонів гривень. У структурі місцевих податків планується сто сімдесят мільйонів гривень на єдиний податок, податок на нерухомість, туристичний збір та транспортний податок. Найбільшу частину складає єдиний податок – сто сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
По інших надходженнях також пропонується приріст, однак це, е, ці надходження займають дуже малу частину у дохідні, у доходах бюджету. Це є податок на прибуток комунальних підприємств, рентна плата, інші надходження та орендна плата. По доходах спеціального фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році пропонується чотириста п'ятдесят вісім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень, вісімдесят дві гривні. З них це буде чотириста сорок дев'ять, це, чотириста дев'яносто дев'ять це доходи бюджету розвитку. По видатках у дві тисячі двадцять п'ятому році пропонується видатки загального фонду сімсот сорок дев'ять мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч гривень та видатки спеціального фонду п'ятсот вісім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень. По структурі економіки найбільшою складовою це буде заробітна плата сорок відсотків та енергоносії шість і три відсотки. По інших видатках це будуть трансферти на комунальні підприємства та установи, оплата послуг, предметів матеріалів та соціальне забезпечення. За відомчою класифікацією найбільше видатків складає галузь освіти, більше ніж двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень. Наступними це йде житлово-комунальне господарство та Коломийська міська рада. Розподіл видатків за галузями відповідно від двадцять третього — двадцять четвертого року. Бачимо, що є приріст у всіх галузях нашого бюджету. По структурі видатків спеціального фонду пропонується п'ятсот, більше ніж п'ятсот вісім мільйонів гривень, з них чотириста дев'яносто вісім – це є видатки розвитку. Та по структурі бюджету розвитку найбільше складають капітальні видатки, видатки на будівництво та заходи щодо соціально-економічного розвитку територій.
Виставку робіт учнів творчої студії «Номеди Чурльоніте» у партнерстві з Бурбан Фундейшн відкрили у Коломиї. Малюнки презентували діти віком від семи до одинадцяти років, які тут навчаються художньому мистецтву. Загалом було тридцять робіт. Усі учасники отримали іменні дипломи.
Номеда Чюрльоніте – відома художниця. Вона уродженка Литви, багато років жила в Англії, зараз мешкає у Коломиї. Як розповідає сама мисткиня, сюди її привело кохання. Упродовж життя Номеда не розлучається з пензлем. Де б вона не була, всюди малює. І цьому мистецтву навчає дітей.
Я вже давно працюю з дітьми, вже шість років. І працюємо в різних техніках. У нас є і графіка, і рисунок, і ем, живопис. І, е, також ми ліпимо з глини вироби, е, робимо кераміку, е, робимо мозаїку.
Таке, працюємо багато, кожний, кожний раз інший якийсь урок. Є і то, що побажають діти, кажуть, о, там вийшов якийсь новий мультик, а ми хочемо таке, такого, такого характеру намалювати добре. Коли є бажання, тоді можна і далі працювати. Талант – це праця, я так думаю. Коли ти працюєш багато, це є буде твій талант.
Виставку Номеда Чюрльоніте відкрила спільно з Анною Бурбан, дівчина-юристка за фахом, але має творчу натуру. Зокрема, окрім письменницької діяльності, підтримує мистецтво.
Для Коломиї це також гарна подія, бо є приміщення, є простір, де діти можуть реалізувати свій творчий потенціал. І, власне, в нашій фундації ми цим і займаємось, допомагаємо дітям реалізовуватися. Перше в Коломиї відкриваємо цю виставку, але маємо амбітні плани її повести і по країні. Тож діти займаються не тільки мистецтвом для навчання, але й також для того, щоб мати початок своїй творчій кар'єрі і творчій професії. І, власне, сьогодні ми також будемо нагороджувати кожну з учасниць і учасників виставки іменним дипломом. Це на велику, я надіюся, пам'ять і буде одним із перших дипломів, який допоможе дітям повірити в свій творчий ресурс. Плануємо розширення також нашої фундації, зокрема і розширення творчої студії, щоб могли займатися діти не тільки з Коломиї, але й також продумаємо шлях, як би залучати дітей із нашого О Т Г, бо кожна дитина вона унікальна і, звичайно, має свій унікальний творчий простір.
Попри те, що на відкритті виставки не було світла, її організатори створили затишну і теплу атмосферу. Усі учасники отримали іменні дипломи. Надалі роботи юних талантів відвезуть в інші міста України, а можливо, навіть до Литви.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах. А ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин, гарних подарунків від Святого Миколая, миру та спокою. Бережіть себе.